Наталія Самойленко, лікар-дієтолог, ендокринолог, засновниця першої в Україні клініки дієтології. Наталія розробляє програми здорового харчування та пише книжки з дієтології. Під її контролем пацієнти скинули понад 50 тонн ваги. Вона точно знає, як побороти зайві кілограми та зберегти здоров'я.
Привіт, мене звати Наталя Самойленко, я лікар-дієтолог і ендокринолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про українські суперфуди. Що можна з'їсти на початку весни для того, щоб бути здоровим, бути довгожителем, щоб мати класний настрій, щоб був міцний імунітет. І їжа може в цьому вам допомогти. Інколи здається, що весною нема що їсти. Насправді хорошої їжі дуже багато. Ви знаєте, для того, щоб мати хороший рівень здоров'я, для того, щоб претендувати бути довгожителем, вам потрібно з'їдати мінімум 30 рослинних продуктів щотижня. Для багатьох із нас це здається просто неймовірним і неможливим. Сьогодні розкажу про 5 рослинних суперфудів. І перший такий суперфуд, мабуть, якщо будь-якого дієтолога ви запитаєте, який номер один суперфуд там взимку і навесні, я впевнена, що всі згадають про квашену капусту. Квашена капуста допомагає нам отримувати певну кількість хороших бактерій. Пробіотики дуже важливі для нашої здорової мікробіоти. По-друге, в квашеній капусті міститься багато клітковини. І про її користь, напевне, ви пам'ятаєте, що це є живленням для наших бактерій і створює умови для їх проживання. Тобто, якщо ви їсте квашену капусту, ви одночасно отримуєте і пребіотик – це волокна, і пробіотик – це хороші бактерії. Ну і додайте ще вітамін С, а це і імунітет, і колаген, який буде синтезуватися під стимулом роботи вітаміну С. І таким чином ви будете отримувати не тільки здорове довголіття, а ще й дуже красиве, симпатичне довголіття. Другий весняний продукт – це чорна редька. Чорна редька допомагає процесу детоксикації, тобто там багато є речовин, які допомагають нашій печінці виводити все зайве. Окрім того, чорна редька містить багату кількість клітковини, і це також зміцнює наш імунний захист. І великий комплекс вітамінів і мікроелементів – це, по суті, такі вітамінні таблетки, запаковані під цю темну шкірку. Тому я дуже раджу використовувати цей продукт для очищення, детоксикації, для стимуляції імунного захисту. І це дуже актуально за весняним сезоном. Наступний продукт дуже важливий для чоловічого здоров'я.
Для гормонального фону це гарбузове насіння. І якими такими суперздібностями багате гарбузове насіння? Це, перш за все, суперкількості цинку. Цинк впливає на наш імунітет. Крім того, цинк впливає на синтез гормонів. І в гарбузовому насінні багато хороших жирів, які містять омега-3 жирні кислоти. Це впливає на здоров'я серцево-судинної системи, головний мозок, 30-50 грамів щоденного споживання. Наступний суперфуд в цьому весняному списку – це буряк. Буряк – це дуже корисна їжа, яка містить повільні вуглеводи, які ще називають резистентним крохмалем. І в чому їх користь? Вони дають нам тривалу енергію, яка потрібна і для мозкової активності, і для роботи м'язів, і для того, щоб ми не втрачали свою енергію, свій запал протягом дня. В буряку також багато бетаїну. Ця речовина необхідна для роботи печінки. А ще буряк дуже добре впливає на мікроциркуляцію і уповільнює розвиток таких хвороб, як інсульти, інфаркти і інші хвороби серцево-судинної системи. Крім того, там є залізо, і цей продукт неймовірно корисний для дівчат. Тому буряк – це суперфуд, його можна вживати і в сирому, і в термічно обробленому, і в квашеному вигляді. І останній продукт з нашого списку, навіть останні два. А це цибуля і часник. У цибулі чеснока є антибактеріальна, противірусна і дія, яка впливає на імунітет. Ці особливості нам дуже допоможуть зараз навесні під час не дуже високої стійкості до бактерій і вірусів зміцнити імунітет, протидіяти вірусним інфекціям. Це відбувається за рахунок речовини, яка називається аліцин. В часнику її трохи більше, ніж в цибулі. Ця речовина є летючою, тобто навіть розставляючи по квартирі зрізаний часник, ви вже будете отримувати оцю чудову дію. Ну і відомий факт, що часник сприяє довголіттю. Це пов'язують з його комплексною дією на обмін речовин, з уповільненням утворення онкоризиків і кардіоваскулярних ризиків. Але важливо, щоб ваше харчування було різноманітним. Сьогодні ми проговорили про 5 суперфудів, а їх можна міксувати між собою. Більшість з них необхідно додавати щодня. Свідоме відношення до їжі, планування і різноманіття зроблять з вас активного, щасливого довгожителя.